ю ес ей ді припинило фінансування, а Євросоюз наздогін українському уряду виділяє десять мільйонів євро на підтримку певних українських ЗМІ. Давайте розбиратися, друзі. Отже, цікаве питання, цікаве питання в тому, що нам роками розказували про незалежні ЗМІ, які вішали нам локшину зі своїх рупорів. Це і «Українська правда», і Бігуси, і Ткачі, і всі решта, і деякі з них навіть робили корисну справу, вис-, викриваючи певних корупціонерів. Але дуже часто їхні меседжі співпадали з меседжами влади. Так, наприклад, ті всі видання, які чисельні, їх там більше десятки, не буду всіх перелічувати, дивним чином не висвічували або дуже неохоче висвічували протести руху Сейфоп, який один з першим, одним з першим в вересні дев'ятнадцятого року вийшов на протести проти злочинної діяльності Зеленського. Ми вийшли за спрощену систему, за права і свободи, потім виходили за оці обмеження драконовські, коли для одних були відкриті кафе і ресторани, тих, що при владі, а інших в маски по домівках і навіть з дітьми не можна на вулицю виходити. Ну, але якщо маєте цуцикам, то вам добре повезло. Тобто ці всі ЗМІ фінансувалися ю ес ей ді і проводили політику, яка була узгоджена з демократами, політику соросятини, яка міцно тримає, видно, за руки, за ноги владу і з нею тісно контактує. Всі ці ЗМІ, якщо і викривали корупціонера, то викривали того, хто не, не, не бажаний для влади. На нього спускали всіх собак. Натомість я не знаю жодного розслідування Ткача, Бігуса щодо Зеленського, щодо його життя, щодо його діяльності, щодо його дій, законності, незаконності, чи щодо Єрмака. Щось я не пам'ятаю. Щось не взяли на озброєння оту, ту інформацію, коли брат Єрмака, пам'ятаєте, дивним чином якось розказував іншому журналісту, якого вже нема, царство його небесного, що він, виявляється, вирішує ці питання. Чому ж не підхопила це «Українська правда»? Чому це не розганялося? Тому що це невигідно владі. І ці теми запудрювалися, замилювалися, якщо про них десь і згадувалось, то в дуже негарному світлі, ставилось під сумніви. І от зараз спочатку наш уряд сказав, що так як ю ес ей ді обрізало, ми не можемо допустити, ми будемо фінансувати. І зараз ти дивись, Євросоюз десять мільйонів євро виділяє. Тобто нам будуть вішати знову таки локшину, яка не відповідає дійсності. Або якщо відповідає, то лише в частині. Нам будуть припудрювати, маніпулювати і розказувати. Знову про війну до кінця? Чи про спроможність Франції Євросоюзу перемогти Росію?
Разом з Україною, а США, ну, взагалі не беремо в розрахунок. Це дуже небезпечна ситуація, і вона повторюється. У нас взагалі певна каста журналістів стала недоторканою. Ну, такі як Портніков і такі як з ним, вони прислуговують владі і вважають її елітою, а нас всіх біомасою. Вони, до речі, мають, на відміну від простих українців, дозвіл на користання е, вогнепальною зброєю для відстрілу спецзасобами, гумовими кулями. Простому українцю отримати такий спецзасіб, носити з собою майже неможливо. Ви маєте отримати посвідчення журналіста і тоді в такий спосіб будете користатися ним. Будучи журналістом, пишучи статті, я теж свого роду журналіст, але я вважаю це неправильно, тому що у нас діє вибіркове право. Вибіркове право для журналіста, для посіпаки влади. Журналісти теж різні. І зараз довіряти журналістам можна отаким, які пишуть просто свої блоги і не залежать від редакцій, власників каналу. Та? А то українська правда, мені здається, що Гонгадзе в гробу перевертається. Українська правда, яка носить ім'я, там, прочитайте в заголовку, не знаю, чи ще є, не так давно писав цього Гонгадзе, славили. А зараз власником української правди є Томаш Фіала, який фактично є партнер Пінчука. А Пінчук зять Кучми, а Кучма причетний до вбивства Гонгадзе. Ви розумієте, який взагалі ідіотизм і маразм відбувається? І оця преса нам розказує. Українська правда вона давним-давно українською брехнею є. Це політичний інструмент для знищення опонентів. І проти мене свого часу була розміщена брехня. Я виграв навіть суди. І є рішення суду, яке вступило в законну силу, щоб вони спростували, видалили брехливу інформацію і статтю щодо мене. Не видалили. І мені залишався тоді вибір або судитися далі, і це під час е- Революції Гідності, сумнозвісних подій, і блокувати рахунки української правди, і я міг на себе набрати ще більше, як то кажуть, негативу, або відпустити з Богом, відпустив з Богом. Але це красномовне підтвердження, що всі ці українські правди, всі ці бігуси, ткачі, всі ці плінські і всі решта, які працюють в якихось агентствах, вони не є носіями правди. Вони працюють просто заробітчани за гроші. У них нема поклику, як у блогера, який он зупинився в дорозі, як я, записав правду, бо його болить, серце жме, не може носити це в собі. Ні, вони тупо відпрацьовують зарплату. А коли нема зарплати, то вони так як «Голос Америки» чи «Свобода», голос, там, «Свобода», Радіо Свобода подають в суд. Їх не платять гроші. Як то подають в суд? І вони зараз профспілками. Чекаю подачу в суд на адміністрацію Трампа української правди, Бігуса, Ткача і всіх, і всіх решта. От подивимось, посміємось. І побачимо, як вони без грошей за покликом серця будуть робити ці розслідування. Як вони за покликом серця зможуть виїхати за кордон, як от Ткач виїжджає, коли інші українці не можуть виїхати. Він має трьох дітей, Він заброньований, а чому тоді йому можна, іншим не можна? Бо він виконує завдання Офісу президента. І так, можливо, він справді викриває корупціонерів. Але ці корупціонери, яких вони викривають, це лише наслідки цієї злочинної системи. І ця злочинна система, яка зараз в Україні діє, породила цих корупціонерів. Вона їх випликувала, випликала, а коли вони стали неугодні, щось не тут не так поділи, не так проголосували, не так сказали, не так сіли, не так стали, тоді на них спускають собак. Таких собак, якими є ці, є ці проплачені журналюги. І не більше з них. І, і більшість, верніше, з них. Тому, друзі, закликаю вкотре читати, слухати блогерів, які не заплямовані грошима, які не отримують від когось гранти на свою діяльність чи заробітну плату. І коли мені пишуть, що мені платять за мої блоги, то я всім кажу, покажіть, де платять, то я хоч візьму і оприлюдню. Тому що гроші, я вважаю, мені потрібні на волонтерську діяльність, я знайду їм правильне застосування, тому що наші колеги ФОПи, учасники руху СейФОП, який боровся за права і свободи, і підприємців, які легко і просто мають вести свій бізнес за спрощену систему, і інші громадян, щоб їх не закривали у в'язниці. І зараз у своєму відео я вважаю, що я продовжую боротьбу і мої колеги, тому що ми поширюємо правду про бусифікацію, про знищення права свобод, про закриті кордони. Передаю цю правду іноземним колегам, знайомим, яких зараз чимало у мене вже в Євросоюзі і в Сполучених Штатах Америки. І я цим самим вважаю, що я наближаю все-таки, наближаю справжню незалежність і справжню державу Україна, де права і свободи будуть непорушні, де українці будуть господарями, бо у нас такого нема. Тому, друзі, будьте уважні до тої інформації, яку вам вішають. Дуже часто зараз створені теж різного роду платформи, де там всякі зашивалися, теж начебто блогери розказують, дивіться в корінь, гугліть, хто вони, звідки, що вони. Перевіряйте інформацію, перевіряйте, я розумію, що це клопіт, це важко. Але для того, щоб знати істину, ви треба перевіряти. Ну і в першу чергу слухати тих людей, кого знаєте особисто. З ким стояли пліч-опліч. І е, якщо їх навіть поливають брудом, то вимагайте факти. Бо дуже зараз багато на вентилятор сказали, та він продажний, та він Медведчука, та він Путіна, як для мене, та він Сороса, та він трампіст. Ну зараз вже трампістом мене не називають. Уже зараз, ну, не, не камільфо, вже зараз всі перевзулися. А ще півроку тому мене там клеймили і казали, що я такий-сякий поганець. Всі ж, всі ж за Байдена були, зараз всі мовчать в кращому випадку, а то й перевзулися. Така правда. У нас фактично в Україні немає журналістики. Немає журналістики. У нас є журналюги, щоб не виражатися ще більше. Здебільшого. І тільки незалежним блогерам, незалежним, які діють за покликом. Я багатьох їх слухаю, читаю, можна довіряти. Тільки тим людям, які діють за покликом, які, якщо для них ця професія, професія висвітлення новин, чи висвітлення актуальної інформації, чи аналітики стає заробітком, ставте хрест на цій людині. Тому що вона за гроші тоді продасться і, і навішає вам локшину на вуха.